Чого тільки не бачили. Частина 2. Почнемо з топового системного блока з системою водного охолодження, яка тримається на болтах в дюбелях через корпус наскрізь. А знаєте, що використовується в якості ущільнювача? Синя ізолента Карл в системному блоці за мільярд грошей. Якщо ви не знали, у вашому комп'ютері є така спеціальна кніпочка, яка може зробити те саме бамбалейло. Вона перемикає вхідну напругу з 220 на 110 вольт. Якщо ввімкнути 110, а подати 220, то блок живлення скаже «до побачення». В наших краях треба, щоб було ось так. І хай цей комп'ютер буде вам прикладом. Зазвичай ноутбуки приходять із проблемою вимикається або взагалі не вмикається. А цей вмикається сам по собі. Вимикаєш, а він знову вмикається. Привиди тут ні до чого, і містики тут ніякої. А все це через несправну мікросхему провідного інтернету. Ми її ампутували, після чого ноутбук перестав вмикатись сам по собі. І тепер в ноутбуці працює тільки Wi-Fi, за який відповідає ось цей модуль. Той самий випадок, коли клієнти такі клієнти. Почистили ми якось клієнту PS4, а він через день повертається і каже, що в нього дисковод не працює. А ми дисковод навіть не розбирали, навіть не вставляли туди диск. Всього лиш почистили та замінили термопасту. А причиною стали 10 копійок, що застрягли в дисководі та були там весь цей час. Навіть сам клієнт, коли здавав приставку на чистку, не був в курсі, що вони там. А все тому, що DVD-привод може бути не задіяний у тестуванні після чистки. Банально тому, що у пам'яті приставки достатньо ігор, де й можна все протестувати. Та й диски з іграми клієнти не завжди дають. В будь-якому разі ми їх дістали і все обійшлось. Власник цього айфона дотерпів до ємності в 55%. Зазвичай рекомендується міняти акумулятор при ємності 85 і нижче. А коли там 50, телефон не тримає зарядку від слова ніяк. І наостанок краще зменшити гучність, бо це спеціально для фанатів Людини-павука. Я попередив.